Шанування, вирішив трішки відволіктись, помалювати маркерами спиртовими. Знадобиться для цього папір для маркерів. В даному випадку один з найдешевших використовується у нас Кофінор для маркерів. Стирачка, олівчик, маркерів буду використовувати чорний і два блакитних. Чорний найдешевший, олівчик найдешевший. Стирачка, головне, щоб не залишала після себе слідів, гарненько витирала. От, маркер блакитний, цей з дорожчої серії, це у нас промаркер Winsor Newton і дешевший Пропік. Буду теж використовувати. Цікавий такий момент помітив. Тут я робив ескіз, можете робити олівчиком спершу, потім тоненьким маркером. Ось так він виглядає з цього боку, можете товстішим, як вам зручніше. Дуже цікавий момент, що швидкість важлива. Тобто, якщо ви дуже швидко малюєте, то у вас залишається слід від того, як саме пройшовся маркер. Але якщо ви досить повільно це робите в два шари, то у вас фактично перекривається, він встигає витікати. Бо тут не може бути зауважень щодо якості <laughs> ось цього саме маркера. Бо це сама-сама класика, тобто в два шари повинно бути однотонно, гарненько виливатися маркер. Так, відносно повільно ці рухи виглядають, і тоді у вас однорідний виходить колір на папері. Бо якщо так дуже, дуже швиденько проходитись, то залишаються такі як мазочки на цьому всьому. От. І цікавий момент щодо хмарок. А хмарки краще малювати в перспективі, тобто тут ось лінії позначив. Зараз лінієчкою покажу, як вони, якщо комусь буде цікаво в сантиметрах подивитися приблизно. Тобто тут немає чогось такого чіткого, чи з цього боку, чи з цього боку, можливо, видніше буде. І тут менший відступ, потім більше, більше, більше і на максимум. І тут хмарочки можна помалювати такими кружечками. Ці кружечки можуть перетинатися. Олівчик, пам'ятайте, що ви будете ще стирати. Тобто дуже сильно тиснути на нього немає сенсу.
Зараз якраз той момент, як я відчуваю, що в олівчику трішки є таких погано змелених елементів, і це так досить, досить, досить відчувається. Якщо ви хочете, щоб у вас олівчики мали стрижень гарно змелений, і для вас це важливо, то можна дивитися фірму Faber-Castell. Це така теж класика жанру, скажімо так. От, і по цих хмарочках, де в нас нижня частина ось цих кружечків, можна зробити таку тінь. Можна зелененьким. Можете теж використовувати фізику, скажімо так, у вас рука має з цього боку легше закруглення малювати, відповідно, можна це ж цим користуватися або тренуватися, як малювати ці закруглення з протилежного боку. Досвіду з маркерами я не маю. <laughs> Це мої проби, такий другий малюнок, мабуть, чи третій. Так, щоб маркерами робився майже весь. Я їх використовую більше як нижній шар під олівчики.
До речі, якість паперу. Все супер. Не перебивається на наступний листок. Тому якщо малюєте маркерами, краще на спеціальному папері це робити, бо папір для ксерокса, він не призначений для маркерів. Тим більше папір для малювання, він буде поглинати спирт, і у вас дуже-дуже швидко закінчаться ваші маркери. Тому папір краще мати спеціальний. Такі у нас хмарочки вийшли. Далі. І коли ці хмарки вже позначені, можна Почекати кілька секунд, коли у вас висохне маркер, і працювати гумкою. Поки маркер підсихає, я тут в куточку почну, там, де в мене стирачка не буде працювати. Маркер висихає досить-досить швидко, тому можна вже переходити до цього процесу. Коли будете гумкою працювати, будьте обережними, щоб ви не пожмакали паперу ненароком. Якщо дуже, дуже сильно натискати, можна його десь притиснути занадто. Так легенько, і так само, як олівцем легенько працювали, так само легенько гумкою прибираємо все, що тут зайве. Так. Зараз пензлика знайду, щоб це все позамітати швиденько. Готово. І малюємо небо. Такі у нас виходять хмарки.
Якщо у вас багато маркерів, теж можна побавитися з кольором світлішим, темнішим, зробити перехід. Якщо у нас на горизонті трішки такий більше сизий колір, в такому зимовому небі, тут більше до зимового схоже по кольору, можна це зробити. Тепер спробую другим боком зараз маркера. Оцей тонший у нас для менших елементів. Можна, звичайно, ним продовжувати. Можете цим ширшим кінчиком. Якщо швидко, ось так виходить. Ось такі у нас виходять речі, якщо швидко, якщо повільніше, вже набирає якихось кращих рис. От два рази фактично. Один і другий раз. І закривається повністю одним кольором.
З того, що бачив, то ось десь от такими рухами робиться однотонність. І тут же вузенькі такі лишилися місця. Якщо ви бачите, десь у вас пробіли залишаються, вже коли висохло, то можна ще раз пройтись. Тут вже точно висохло. Ще раз по ньому пройтись, і вони повинні, ці пробіли, зникнути зовсім.
Маркер повинен встигати витекти. Тобто поспішати дуже сильно не можна. Якщо ви хочете однотонності досягнути в цьому малюнку. Це показую і сам <laughs> вчусь в процесі, як це робити, бо матеріал специфічний, скажімо так, для тих, хто не звик. Так, на мої відчуття, то акварельними фарбами легше малювати. Але якщо навчитися, то можна теж дуже-дуже гарні речі робити і ескізи, зокрема, робити маркерами. Може, до акварельок я вже звик, <laughs> мені легше ними щось зробити так одним мазком, десь отак от проводиться і все. І вже готово, вже є колір один. А тут треба пару разів пройтися, щоб був гарний результат.
До речі, дуже гарно йде в цей бік. Розмальовую. Дуже, дуже сподобалось. Тобто ви проходитесь і відразу другий шар накладаєте. В один і в другий бік.
Таке в мене щось виходить. Як вам хмарки, котрі краще, котрі більше подобаються? На все добре.